Щоб зрозуміти, чи варто непокоїтись і нам, Олександр Шелков вирушив туди, де за правилами Митного союзу живуть уже 2 роки – до Казахстану. Від нової економічної спілки там спочатку чекали дива, але наразі грандіозні економічні вигоди відкладаються. Влада Казахстану пояснює це труднощами росту і все ще вірить в економічний прорив. Ну а як реагують на нові реалії кишені простих казахів, у нашому репортажі з Астани.
У московському аеропорту казахів, які летять додому, вже практично не вважають іноземцями. Митний кордон вони не перетинають і в дьюті-фрі, магазині без митної націнки, їм нічого не продають. Тепер вони, росіяни та білоруси, по суті жителі однієї країни в економічному сенсі – Митного союзу. Українські. Да, із Києва. На східному ринку Астани ми намагаємось вивідати передусім плюси Митного союзу. Чи виросли зарплати, чи стало жити легше, піднялись чи впали ціни.
Тоже каждый год по одной цене.
Втім, зовсім інша ситуація у відділі промислових товарів ринку Астани. Тут уже вплив Митного союзу відчувається. Юний футболіст Руслан щороку зношує 3 пари китайських кросівок. За 3 роки спортивне захоплення сина для його матері стало обходитись дорожче. Виросли ціни.
Выросли, да.
А намного?
2-3 тысяч. Одежда тоже подорожала.
2-3 тисячі тенге – це 15-20 доларів. Власник магазину пояснює.
Да, растаможка. Чуть-чуть поднялся. Да, где-то 7 долларов на пару.
Таким чином, Митний союз захищає власного виробника. І неважливо, скільки є взуттєвих фабрик у Казахстані. Взуттєвики Росії тепер для Казахстану теж власний виробник.
Жаник!
А це вже ринок автозапчастин. Велика частина, знову ж таки, з Китаю.
На 30 где-то процентов. На 40% подорожали.
Серйозно?
Серьезно?
Это вот именно китайская, да?
Китайская.
Зате власник російської «Лади Пріори» не скаржиться.
Хорошо. Вот видите, весь Салем в советских запчастях.
А як ціни на них?
Нормальные. Постоянно стоят цены на одном месте.
Найбільше казахи згадують про Митний союз, коли заїжджають на заправку. Один із мінусів Митного союзу для Казахстану. Після вступу у це об'єднання у багатій на нафту країні раптово подорожчав бензин. Бензин А95 піднявся на чверть до російських цін і коштує тепер долар. Це політика вирівнювання цін усередині Митного союзу.
Ну, повысился. Зачем тогда этот союз, если он повысился?
Тим часом Митний союз уже впливає і на Київ. Частина українських товарів під загрозою втрати казахського ринку. Скажімо, українські труби або ж от цукерки. Власник кондитерки показує, відома українська фабрика вже вказує адресу своєї російської філії, щоб спокійно продаватися всередині Митного союзу.
Молочная капля — это была Украина.
Чисто украинские. А потом смотрю, они уже гоп, уже производит Россия. И вот, видите, где? Липецк, Россия, Липецк идет.
Бізнесмен, керівник великої будівельної компанії Володимир Скрипник каже, торгувати з Росією стало легше, але він працює переважно всередині Казахстану, тож, зважуючи всі за і проти, доходить висновку.
Та десь, мабуть, легенький мінус. Легенький. Пальне стало дорожче, мені стало важче.
Поки що особливих плюсів не відчуває і економіка Казахстану. Про це вже говорить навіть казахстанський віце-прем'єр, а посол України за те, щоб уважно вивчати ситуацію всередині Митного союзу.
Дійсно, сьогодні експорт Казахстану до країн Митного союзу скорочується. Імпорт збільшується, але товарооборот в цілому падає.
Президент Нурсултан Назарбаєв проблеми пояснює впливом світової економічної кризи.
Есть нестыковки, есть невыполнение принятых решений, есть недовольство торговой. Они будут по ходу решаться. Главное, что это выгодно всем.
Размышляют, вступать или нет.
Украине?
Да.
А куда ей деваться? Вы что, жить не хотите? У вас всегда будет дороже, если вы не проявите здравый смысл. Откинете свои эти, как говорится, украинские эти.
Олександр Шилко, Сергій Азаренко, ТСН Тиждень, 1+1, Астана.